Друзі мої, битва за ритм — це шоу відкриття музичних талантів. Щотижня ми тренуємо музичний колектив, а переможець отримує мегаконтракт на запис альбому.
Мене запросили тренувати гурт на битві за ритм. Я навчу цих дітлахів бути рок-зірками.
Сенсація рок-н-ролу Боді! Ти тренуватимеш дівочий гурт К9!
Що? Вони нічого не знають про рок-н-рол.
Рок-н-рол не єдиний вид музики.
Ого, це місце відпад! Хто-небудь дайте вай-фай пароль!
Дівчатка, ви ж хочете отримати музичний контракт? Порок-н-ролимо!
Слово нашим шановним тренерам.
Як на мене, вони трішечки не дотягують.
Я б залюбки погодився, Неоне, але б тоді ми обидва помилились.
Ти нове обличчя нашого шоу. Король тролінгу.
Мені подобається.
Тепер він завжди відсутній.
Я король тролінгу.
Ти більше схожий на чувака, що впарює по телеку якусь чухню.
Чому ти зневажаєш своїх підлеглих? Хочеш, щоб усі так поводилися?
Сказати чесно,
Так, але якщо це засмутить мене, краще збрехати.
це музичне шоу ніби взагалі не про музику, бо не існує музики без гармонії.
Тоді варто згуртуватись в гармонії.
З музикою ви маєте силу об'єднати всіх.
Зробімо це!
Це рок-н-рол, друзі!